Понеділок, 29 квітня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина знов під ударом російських терористів. Ввечері неділі у райцентрі внаслідок обстрілу пошкоджена гімназія та лінії електропередач. Обійшлось без постраждалих. Неспокійно було у прибережних громадах усі вихідні. Окупанти обстрілювали їх з артилерії та цілили дронами. Лише у Нікополі ворожі снаряди побили понад десяток приватних будинків та дві п'ятиповерхівки. Загалом росіяни запустили по райцентру 15 безпілотників. Постраждали дві жінки. Окупанти вдарили ракетою по Запоріжжю. Ще майже 350 ударів нанесли з авіації по населених пунктах області. Цілив ворог також з безпілотників та артилерії. А в Миколаєві загарбники знову атакували історичний центр, вдарили по готелю, який щойно відбудували. На Донеччині ж ворожі ракети влучили у середмістя Добропілля, там пошкоджені приватні будинки. Ворог продовжує тиснути по всій лінії фронту. Найтяжча ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Сили оборони відійшли на захід від Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки, заявив головком Олександр Сирський. Це зробили, аби вберегти життя наших воїнів. Загалом минулої доби ЗСУ ліквідували понад 1300 загарбників. Зокрема, з'явилось відео влучання по скупченню особового складу окупантів на Донеччині та по Запорізькій області. Вони вщент випалюють бліндажі окупантів, атакують протитанковими мінами з повітря. І все це під покровом темряви. Дрони-бомбери, вампіри – справжній нічний жах загарбників. Величезні шестипропелерні коптери показали нашому Владиславу Авдієнку бійці 108-ї бригади ТРО та розповіли ексклюзивні подробиці їх застосування.
Повна пітьма. Аж раптом шум пропелерів й вогняна хмара. Так виглядають останні секунди життя загарбників, яких вполював український вампір. Він заледве вміщується в пікап навіть у складеному вигляді. Бійці 108-ї окремої бригади ТРО показують гігантський коптер з 6 гвинтами. Знайомтесь. Українська розробка, якою можемо пишатись – дрон-бомбер «Вампір».
30 кілограмів ваги, його заледве піднімеш самотужки, але при цьому технічні характеристики апарату вражають. Максимальна швидкість до 90 км на годину, висота польоту майже пів кілометра. Одним словом, міць. Дрон залишається керованим навіть при втраті одного гвинта. Головна перевага – вантажопідйомність 15 кілограмів, робить його багатофункціональним.
Може доставляти воду, може доставляти БК на позиції, може скидувати вибухівку. Неповноцінно, але проводити якусь навіть розвідку при поверненні на свої позиції.
Та найчастіше воїни реалізують його смертоносний потенціал. Ось вампіра споряджають мінометними снарядами. Працюють у парі – пілот та штурман.
Обираємо по погодних умовах <clears throat> на кращий маршрут, як ми будемо летіти, обираємо висоти, вносимо наше завдання у планшет.
Бійці кажуть, у порівнянні з меншими коптерами вампір зручніший в керуванні.
Більш стабільніший, коли вітер, його так не носить. Але із плюсів виходять мінуси.
Великий дрон простіше збити, та ще й шум пропелерів. Через ці особливості вампіри працюють виключно вночі. Втім, ворога добре видно в тепловізор. Дрон може нести 4 малих скиди або ж один великий – 10 кілограмів чистої вибухівки. Такі з легкістю розносять бліндажі. Воїни кажуть, одним із перших вигадали бомбити росіян танковими мінами із таймером-підривником. Згадують місію, за яку отримали високі нагороди – золоті хрести від головкома ЗСУ.
Важкі умови були, це була зима, це було і мінус 20 було, і снігопади були. Штурмували наші війська, і ми допомагали їм пробиватися вперед. Ті позиції, які були зайняті окупаційними військами, подавляли або взагалі знищували, і хлопці могли зайти туди вже набагато спокійніше.
Окупантів тіпає лише від однієї згадки про вампірів, яких вони називають бабою Ягою. Ворог боїться підганяти техніку в радіус ураження. Отож, аби вполювати здобич, кожен виліт ретельно планують.
Готуємося до того, як ми летимо, вивчаємо фото, нам дуже допомагає розвідка, розвідка нам скидає фото, координати. І летимо вже маємо уявлення, де це буде, як воно буде.
А навички скидів відточують на тренуваннях.
Ну, зараз виконуємо скиди.
Серед пілотів багато хлопців, які до Великої війни не мали військового досвіду. 26-річний воїн з позивним «Котяра» з Дніпропетровщини. Згадує, колись дрони для нього були просто хобі.
У 2020 році у мене був досвід праці з Mavic, Mavic Mini, і якось на ньому політав чисто для себе, знімавшись. Подобалося, але у цьому не було практичності.
Але півроку тому хлопець підписав контракт і опанував професію пілота-бомбера.
Мотивувало те, що Якби зараз такий час, що можна знайти себе і бути корисним для суспільства в першу чергу. Мене все влаштовує. У нас дуже відповідальні командири, у нас командування доволі грамотне.
Військові кажуть, до 80% цілей на фронті нині вражаються саме дронами. Втім, ворог вчиться на помилках та запекло намагається протистояти.
Зараз все більше і більше протидії РЕБа є. Тут потрібно розвиватися. Кожен місяць щось нове, змінювати частоти, змінювати там якісь принципи там зв'язку, ще щось.
Бажаємо нашим захисникам ще більше влучних скидів та скорішої перемоги. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У Німеччині зарізали двох українців. Один чоловік помер на місці, інший в лікарні. Виявилось, це були військові ЗСУ на реабілітації, заявили в МЗС. У вбивстві підозрюють росіянина. Його вже арештували та взяли під варту. ЗМІ пишуть, нападник був місцевим зет-патріотом. Зокрема, носив нашивки із відповідною символікою. Українські військові ж мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатись. Більше деталей резонансної справи дивіться в наших наступних випусках. Безакцизний товар на 700 тисяч гривень. У Кривому Розі викрили схему незаконного продажу алкоголю та тютюну. Під час обшуку у магазині правоохоронці знайшли 11 тисяч пачок цигарок та тисячі пляшок спиртного. Усе вилучене направили на експертизу. Після її завершення фігуранту повідомлять про підозру. Кримінальне провадження вже відкрито. Кермо мотоблока буквально застрягло в голові водія. Моторошний випадок у селі Мала Петриківка. Щоб дістати залізяче з ока постраждалого, медики швидкої викликали рятувальників. Ті за допомогою бензоріза і зрізали частину керма. Потерпілого з відкритою черепно-мозковою травмою та проникаючим пораненням шпиталізували.
Два, три. Ложим, ложим, ложим. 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 Нормально, я нормально.
Дніпрянка Анастасія Коженкова виборола срібло на чемпіонаті Європи з академічного веслування. Змагання проходили в Угорщині 4 дні. Четвірку українок обійшли лише спортсменки з Великої Британії. Попереду в учасниць з України заключна олімпійська регата, що пройде у травні. Там вони боротимуться за путівку на ігри в Парижі. Тож тримаємо кулачки за наших веслувальниць. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках новин.